І знаєте, тут у нас на Перемозі, біля, на набережні прилетіло. Ну, багато, бо дуже багато ракет. По Дніпру дуже багато було ракет. І знаєте, ті сирени, які, ну їх так багато було, це було перед службою, я вийшов на вулицю, і це прямо, знаєте, отакі, такі як плач, місто плаче, сирени виють, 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 розумієте. І не одна, а їх багато. Бо тут недалеко лікарня Мечникова, і це машин купа їде. І цей звук сирен, такий, знаєте, як, як плач міста. Місто плаче. Так як оці дні ми маємо за дітей, убитих у Вифлеємі, двохрічних, і чути плач по всій околиці, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її порадували, бо їх немає. Це ж біблійні слова. І в цей час ми плачемо за своїми жителями Дніпра, за дітьми, бо перед Богом ми всі діти. І Бог нам, може, так нагадує. Діти, я з вами. І щоб ви знали, що би люди не придумали, Бог їх зупиняти не буде. Бог буде наказувати або благословляти за те, що людина зробила. Тому будьте обережні. Ті, що грішите сьогодні, якщо вас Бог не покрав, ви думаєте, що Бог не замітив або не зміг? Ні, Бог не зупиняє. Бог платить за наслідки. Бо Бог є справедливий суддя. За добро нагороджує, за зло карає. Так говорить нам правда віри. Тому всі винуваті будуть покарані. А ми повинні залишатися на стороні Божих дітей. Не треба плекати в собі злобу. Не треба плекати в собі бажання помсти. Лишіть то Богове. Каже Господь, суд і помсту лишіть мені. Я з ними розберуся. Не наповняйте своє серце злобою. Хай ваше серце наповниться покаянням і жертвою. То, що я говорив на науці сьогодні, євангельській. Не жалість – це половина, а довершене, довершене покаяння має бути.
Щоб була жертва і гідність тої жертви. І моє місце, де я є, Боже, прости мені за всі мої гріхи. Я поправлюся. Я хочу змінитися. І я заради Тебе, Боже, буду мінятися. І я буду ставати Твоєю дитиною, щоби Ти, Боже, пишався мною, щоби Ти до мене ставився як до своїх апостолів, щоб Ти був відвертий зі мною, щоб Ти захищав мене. Хочу бути вірний Тобі, хочу покаятися. Не хочу ходити, жалітися і плакати. Хочу навернутися і жити для Тебе, Боже.